Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про фраммуліну бархатистоніжкову або опенька зимового. Опеньок зимовий має ще назву зимовий гриб. І справді, рости він починає тоді, коли інші гриби закінчують свою вегетацію. Плодові тіла опенька зимового з'являються з кінця жовтня і можуть рости до початку березня. Зустрічається опеньок зимовий по всій території України. Росте опеньок зимовий на мертвій деревині, може поселятися на живій ослабленій деревині, переважно листяних порід. Росте групами від 5-6 плодових тіл до 50-60 плодових тіл. Для початку вегетації опенька зимового необхідна дія стрес-фактора, яким виступає мінусова температура. При низьких температурах плодове тіло замерзає, а під час відлиг розтає і продовжує свій ріст. Опеньок зимовий продовжує свій ріст і під снігом. В своєму садку я можу їх збирати до весни, оскільки цього року вони з'явилися на пеньку зрізаної кілька років тому вишні. Плодове тіло у опенька зимового досить цікаве. Шапинка до 6 см у діаметрі, у молодих плодових тіл випукла напівсферична, пізніше стає випукло розпростерта, з слабо зазубреним краєм. Поверхня шапинки гладенька, а в вологу погоду клейка. Колір шапинки може бути медово-жовтим, оранжево-жовтим або світло-жовтим. В центрі шапинка коричневувата, а по краях оранжева. Опеньок зимовий – це пластинчастий гриб. Пластинки широкі, спочатку прирослі до ніжки, а пізніше майже вільні. На колір білуваті, світло-жовті, пізніше охряні, іноді з бурими плямами. Ніжка висотою до 10 см. Вгорі світло-жовта, внизу оксамитова, спочатку чорнобура, а у старих плодових тіл стає чорною. У молодих плодових тіл ніжка суцільна, при достиганні стає порожнистою. Опеньок зимовий – їстивний гриб четвертої категорії. У молодих плодових тіл в їжу вживають і шапинку, і ніжку. У старих плодових тіл ніжка дерев'яніє, тому в їжу вживають лише шапинки. Перед вживанням опеньок зимовий відварюють до 20 хвилин. Плодові тіла опенька зимового містять до 30% білків, у яких присутні майже всі амінокислоти. Плодові тіла багаті на вуглеводи, зокрема глюкозу, галактозу, а також цукри маніт і трегалоза, так званий грибний цукор. Плодові тіла опенька зимового багаті на вітаміни, зокрема А, Б, В1, В2, С, ПП. Вміст мінеральних речовин сягає 8%.
Це такі макроелементи, як калій, кальцій, натрій, фосфор. З мікроелементів – цинк, залізо, магній, мідь, нікель, йод, кобальт та молібден. Опеньок зимовий – їстивний гриб четвертої категорії. Вживати в їжу його можна лише після 20-хвилинного відварювання. Він відмінно смакує з овочами, м'ясом птиці, його можна маринувати, солити або вживати у вигляді смажанок, запіканок чи паштетів. Але найголовнішим є те, що до складу плодових тіл зимового опенька входить декілька протипухлинних речовин, зокрема бета-Д-глюкан, фламулін та профламін. Саме тому препарати опенька зимового використовують у нетрадиційній медицині як протипухлинний засіб. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.